Моя е, позиція, і в принципі вона, вся позиція відображена в законах України і в тій позиції, яку декларує на сьогодні президент України Володимир Зеленський, що кожен споживач в період воєнного стану не повинен сплачувати більше за комунальні послуги, аніж він сплачував на е, початок воєнного стану, тобто на двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другий рік. На сьогодні Полтаватеплоенерго, на жаль, на жаль, чомусь незрозуміло для мене особисто, але ігнорує норму закону України, прийнятого двадцять дев'ятого липня двадцять другого року про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та у сфері теплопостачання під час дії воєнного стану та подальшого відновлення її функціонування. Цей закон, він чітко визначає мораторій на підвищення цін для споживачів, незалежно від того, хто надає цю послугу, чи змінився надавач послуг, чи не змінився, але е, кожен кременчужанин повинен сплачувати ту суму, яка була станом на е, перший день початку військової агресії Росії проти України. Е, більш того, цю думку і позицію розділяє не тільки я, а і Міністерство розвитку громад та територій України. Е, Виконком вже отримав три роз'яснення за підписом заступника профільного міністерства про те, що дійсно ми праві, дійсно позиція Полтаватеплоенерго є невірною і вони не вправі збільшувати вартість тарифу для міста Кременчука. У нас створена робоча група за участю представників Полтаватеплоенерго в виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради, і ми вже неодноразово заслуховували керівництво цього підприємства. Нам постійно розповідають про те, що вони несуть якісь додаткові фінансові навантаження, що вони не витримують цієї фінансової напруги і підприємство на грані банкрутства. Проте, знову, це не більше, ніж прості слова, оскільки на сьогодні розроблений компенсаторний механізм і відповідний надавач послуг різницю в тарифів може елементарно отримувати з державного чи обласного бюджету. Така позиція держави, і чому її не розділяє Полтаватеплоенерго на сьогодні, я особисто не розумію. На останній сесії міської ради було ініційовано питання щодо передачі у державну власність е, тих потужностей, які б дали можливість нашому місту надавати теплову енергію містянам. І це ті потужності, які на сьогодні знаходяться на балансі і внесено до статутного капіталу Полтаватеплоенерго. Тому що ці перемовини, які тривають уже більше місяця, результатів ніяких не дають. Полтаватеплоенерго стоїть на своєму, обласна рада е, також, на жаль, чомусь підтримує позицію свого комунального підприємства і не чує місто Кременчук. Е, певно, ви слідкували за сесією Полтавської обласної ради, яка відбулася минулої п'ятниці, двадцять сьомого січня, де питання щодо визначення тарифу для міста Кременчука на рівні е, тому, який діяв станом на двадцять четверте нуль друге двадцять друге, було проігноровано. Проте е, обласна рада виступила з ініціативою передати майновий комплекс, який зараз знаходиться у Полтаватеплоенерго, е, в оренду місту Кременчуку. Ну, як е, юрист можу е, чітко заявити про те, що відповідне рішення більш за все робилось похапцем, і посадовці, які готували це рішення, не дуже ретельно його вивчали, і це питання, ну, більш за все, що ем, дещо не допрацювали. Чому? Тому що є закон України про оренду державного та комунального майна, який чітко визначає заборону передачу в оренди ем, теплових мереж. А до складу майнового комплексу, який нам обласна рада намагається передати в оренду, саме ці мережі і знаходяться. Тому от на сьогодні патова ситуація, і думаю, що допомогти нам зможе виключно позиція президента, позиція Кабінету міністрів України. Маємо надію, що наше рішення про ініціювання щодо передачі в державну власність цього майнового комплексу, перш за все, вирішить це спірне питання з областю. Друге, дасть можливість ем, застосовувати той тариф, який діяв станом на початок війни. І третє, це зекономити кошти для кременчужан шляхом проведення пер-, перерахунку за отримані послуги та в подальшому застосування того тарифу, який діяв на двадцять четверте нуль друге двадцять другий рік. Тому я за зниження тарифів, я за те, щоб закони на території всієї України виконувалися, і позицію діючого президента Володимира Зеленського також всі посадовці всіх рівнів, обласних, районних і міських, дотримувались.